Доброго дня, Миколаїв, восьме листопада, двадцять четвертий рік. Бачимо, не на всіх яблуньках ще опалилися. Є такі, що вже поопадали, ось, а є ось такі, що стоять. Ну і сьогодні буде відео, багато відео. Заходьте на канал, дуже багато відео. Ми саджаємо, пересаджаємо. Яблуні від Андрія Павлюка пересаджуємо, розказуємо, як саджати правильно садок. І сьогодні буде відео ще про окулянти. Ми викопуємо окулянти. Чому ми їх викопуємо, що з ними сталося. Але відео буде про шкідників. Ось це відео, ви подивіться. Саджаємо ми тут дерева, ходимо, дивимося, гілочка. Думаємо, ну хто ж це тут лазив, гілочка впала. І дивіться, що ми тут знаходимо. Ось. Бачимо, чому вона впала? Тому що вона всередині з'їдена. Ось, повністю. Ці шкідники вже задовбали, чесно говорячи, ну нічого не зробимо. Тож ходіть, спостерігайте. Ось, бачите, ось таке виділення. Як тільки ви ну побачили, беріть і по це виділення не жалкуйте, зрізайте по-любому і шукайте того шкідника, щоб його знищити. Розрізайте стебло, що ми зараз і займемося робити. Дуже довго нам не прийшлося нічого робити. Ми зрізали гілочку і ось бачимо. Як же ж так, щоб було видніше. Ось, ось він, цей шкідник, який знищить вашу рослину, деревину повністю. Він проїдає всередині, вона начебто зростає. Я вже в цьому році показував в горіхах, в цьому. Заселяється, виїдає середину і потім деревина пропадає. А ви думаєте, чому це відбувається? А зверху, ось зверху воно все добре, кора тримається, а всередині вже немає нічого. Ось так ми зрізали. Ну, це якраз гарно буде сформована яблуня. Так що ходимо, слідкуємо, спостерігаємо. Зараз ми його витягнемо, щоб вам наочно показати. Ось він в повному, в повній красі, як кажуть. Ось цей шкідник. Бачимо його. По-різному його називають, по-простому древоїд і все інше. В будь-якому випадку це шкідник. Як тільки не ви десь на деревинці побачили ось такі виділення, все, негайно, що б там не було, що б не відбувалося, яка б деревина вам не, як би вона не подобалась, ріжте, ріжте, не жалкуйте. І тоді буде все добре. І буде зростати і рости ваш садок. Ось такі бачимо молоді насадження, а вже тут багато шкідників. Заходьте, підписуйтесь на канал, слідкуйте, і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.